Selam arkadaşlar. Мене звати Іра, я викладач-перекладач турецької мови. Я отримала диплом бакалавра та магістра у Київському національному лінгвістичному університеті. Також у мене є сертифікат про рівень знання мови С один з інституту Юнуса Емре. Я хотіла стати перекладачем та викладачем, тому до турецької мене привела її розповсюдженість, а також тісні зв'язки України з Туреччиною. І вже коли я вивчала цю мову, мене захопила культура, традиції, дуже гарні пейзажі, смачнюща кухня, серіали, емоційність цих людей. Зараз у мене вісімдесят відсотків оточення – це турки і турчанки, тому я поглиблена у турецьку мову, я знаю її сучасні слова, сленг, лексикон і хотіла б навчити вас саме сучасній мові. Також я хотіла б навчити вас мові без зазубрювання, а розуміючи, тому що турецька мова, кажуть, що вона математична, я не люблю математику, <laughs> але вона дуже систематична, там мало виключень, і головне знати систему і далі вже по ній працювати. Я дуже хочу навчити вас чути турецьку, говорити турецькою, думати турецькою, навіть бачити турецькою сни. Я викладаю турецьку дорослим та підліткам, допомагаю їм відчувати себе рахат у новій мові та культурі, зрозуміти, чому їх знайомі та arkadaşlar зробили це чи те, тому що турецька мова – це не лише мова, це і традиції, і менталітет, це їх рухи, погляди та емоції. В наших уроках ми будемо програвати діалоги, ситуації, з якими ви точно зустрінетесь в турецькому суспільстві, і пробувати якось виходити з них за допомогою вивчених слів та речень і мови. Будемо вивчати турецьку цікаво, використовуючи сучасні методи навчання, інтерактивність. Ми будемо читати, писати, говорити турецькою, слухати і навчимося її чути. Ну, про турецьку я можу говорити довго, а продовжимо на наших уроках.